У мене просто шок. Подивіться, ось законно офіційно дитину віддають в рабство. Це в Індії. Мене взагалі до цієї на це ці особи відношення, бо де я не був. Ну коротше, упустці. Ну дивіться, як ця дитина сопротивляється, і вона нічого не може зробити. І якщо там наша дитина десь може щось батькам видати, мені то не нравиться, чи то не нравиться, чи айфони того цвіта, чи в Європі навіть батьки можуть позбавити батьківського права, бо дитині щось в європі не сподобалось. Дивіться, теж це бред. Дивіться, що робиться в Індії. Просто дитину беруть, законно віддають в рабство, ще й всі радуються, або традиції соблюдаються, бо все от... Ну от як залежить твоє життя від того, як прошити твій мозг, чим ти жив, чим тебе напихали, яку пропаганду в тебе засунули. Вражки ж теж накачані пропаганди. Вони ж вірять, те, що вони ділять, правильно, так і треба, що то Україна думала, НАТО, ля-ля-ля. Представляєте? Ось і Індія, дивіться, напихали їх чим-то своїми якимись переконаннями і так далі. Незважаючи на те, що телефони це ж на телефон знято, значить у них інтернет є, значить вони плюс-мінус розуміють, де вони живуть, в якому світі. А, все рівно дитина. Ну, рабство віддають. просто треш. Друзі, максимально розповсюдьте це відео. Це має набирати нереальну кількість охоплень для того, щоб був максимальний розвис, і це дуже поріцало всім обществом. Це це ненормально, це незаконно, це ненормально, Це має бути припинено. Просто припинено. Я пам'ятаю, просто згадайте, коли вас в коледж не по вашому бажанню віддали учитися. Як це могло всю вашу життя переламати? Коли ви йшли учитися не туди, де треба, і там свої самі активні года віддали на обучення професії, яка вам не нравилась. Це все це вже катастрофа. А тут тебе віддають на всю життя, взагалі непонятно куди, на ослі, увозять дитиною. Ще й твоя сім'я радувала, що тебе в це здала. Це просто треш. Це має бути припинено.